Доброго дня, шановні українські аграрії, тринадцяте жовтня. тринадцяте жовтня. Знаходимося на ріпаку. Попередник пшениця озима. І бачите, трохи свиріпи пішло. Посів, скажу зараз, двадцять четвертого, двадцять четвертого серпня. Такий посів у нас, бачите. Позабирали злаки. Злаки забрали. Трішки тут було соняшника падаличного, позаторічнього. Забрали. Щось свиріпа трішки проскочило. Ну, це таке вже, бачите, як кажуть, конець вегетації, хай вже проскакує. Проблеми, проблематика була, бачите, з совками і з капустяною моллю. Чи міллю. В общем, з заразою, да? Яка тільки цей, яка тільки не зустрічалася. Але двадцять третє, двадцять четверте, бачите, серпня видались, ну, такі, які по книжці кажуть, вони повинні такі ріпаки йти в зиму. Ви бачите, темний колір, регуляція Грейвіс плюс Тринекс Сипак. Внесено був Тринекс, да, препарат від А Х Т. Тобто в тандемі це прекрасні препарати, хоча це дуже круті, як кажуть, конкуренти, да? А Х Т і Альфа. Але разом препарати хорошо працюють. Що хотів вам показати? Бачите, на тому фоні темніше трішки е, ріпак. Зараз я паузу трішки поставлю. Ну, ось дивіться, цікава історія. Ріпак по пшениці, ви бачите, який вид. І, в принципі, можна миритися, ну, сказати, що по книжці так написано, так він повинен бути і йти. Давайте ви е, порівняємось, візьму таку рослинку. Ось дивіться, е, скільки тут у нас листочків, скільки повинно бути. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім листочків. Вісім листків, бачите, ну немає ще сантиметра, але вісім, вісім, вісім повинно бути, так чи ні? Що хочу сказати, якщо у вас ідеально з опадами, то, будь ласка, висівайте там з п'ятого по двадцять п'яте, як писав Лихочвор. Хороша книжка, до речі, рекомендую. А якщо у вас немає гарантії, що в, лис-, в серпні місяці підуть дощі, тоді треба висівати рано. А як рано висівати, я вам все покажу. Так що оце поле сіялося двадцять четвертого серпня цього року. Це пройшло в нас, ну, майже місяць, півтора місяця. Маємо такий ріпак. Так що тримайтеся, колеги. Бажаю успіхів. Запрошую на агросупровід. Успіхів вам!